Хоч і дощі пройшло у нас близько п'ятдесяти міліметрів за жовтень місяць, але... Народ, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. Ну що ж, трошки нас дощики позаливали. Попередні дні, два дні тому закінчився дощ, три чи чотири дні воно нас моросило, пускалося, коротше. І за ці дні випало аж більше тридцяти міліметрів опадів. Це за там чотири дні пройшов дощ, і опадів було більше, ніж, можна сказати, за все літо. Е, і оце таке декілька днів протрьохли і виїхали попробувати оранку, що воно получатиметься. Зараз глянемо, як Васильович тут мотається. Трактор МТЗ, міст Т сорок і ПЛН три тридцять п'ять на текронових відвалах. Звичайно, в оранці з таким мостом набагато краще працювати, ніж без нього був раніше цей трактор. Ем, в оранці плюс, з куном в ангарі працюємо теж плюс. А по встановленню лобовину передню приходиться перевести, тому що потрібно е, вісь е, передню втулку відрізати, тому що місце не стає. Е, потім е, диференцію роздатку також потрібно переробляти, потрібно шестерню на ній е, міняти зуби на більшу кількість, теж потрібно переводити, вже воно потім не стане більше ні на який трактор в цьому плані. І, звичайно, да, по ціні дешевший, по ремонту придатності з ним трошки легше, він якось так, ну, по своїй будові, по всьому він од МТЗовського простіший. За чулки зробили жорстко, на підшипники перевели, щоб без пружин, щоб не розбивало хрестовини.
Це нове здоров'я. Я тут не сидю. Ну да.
І плануємо трошки його відсунути, бо якось так збоку, як дивишся, не дуже красиво, що міст далеко виглядає наперед. Вгору йде без проблем.
Звичайно, щось ми його лаштували, лаштували і не подобається нам те, що ліве колесо у нас не буксує на мосту. Ну, є така думка, що густовате мастило ми туди залили. Ось будемо на комбайні міняти гідростатику і зальємо туди з гідростатики. Подивимося, як воно буде з ним. Ні, то прийдеться розібрати, подивитися і заодно і пересунемо його трошки до, до мотору. Сосушки ми переробляли, то воно зараз так високо, тому що було МТЗовська там, пробували на МТЗовську е- рульову, ну, на МТЗовську рульову рейку поставити, але не вийшло. Прийшлося робити на дозатор. І ото ми трохи там похімічили з сошками з тебе. А так, звичайно, краще, ніж без мосту, так би він тут в житті не вибрав така. Понятне діло, що від МТЗовського воно за рахунок того, що немає при-, примусового, плюс перевели лобовину, перевели роздатку, то, звичайно, це мінус. Але все одно, ну, те, що він є. Такий мост зараз купить тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, десь йому ціна буде, а МТЗовський беушний стоїть о, тисячі дев'яносто, але ж з ним менше мороки. Ти МТЗовський міст поставив, все підкинув і поїхав. Головне, щоб шестерня була в коробці. А тут, звісно, мороки більше. Роздатку вези, лобовину ріж та роби, ну, коротше, треба морочитися. То якщо не хочеться морочитися, краще викинути більшу суму і потім собі спокійно працювати. Плюс МТЗовський ж міст е, портальний, він ще й амортизує. Тут уже амортизації нема, то, звичайно, трошки їхати на ньому стало твердіше. Саме так, з Васильовичем, поки дощів нема, вискочили трошки людям під дороги грядочки, тому що і на, вже на через два дні показує дощі, тому поки я година, виїхали провірити, як міст працює, провірити відвали, як себе покажуть по сирому. І подивимося сьогодні з вами також, що ж воно, як воно міст робить, працює, як воно в оранці.
Так, да, з мостом непогано. Все, все одно, який не є, краще, ніж без, без нього. Але оце один момент, що ми хочемо його трошки перенести назад. Бачите, ну, сильно він дуже виглядає вперед. Хочемо подрізати задню втулку, трошки переробити назад сушки, як були вони Т сорок і ближче підіпнути його до мотора, щоб воно десь було похоже, так як стояв ще заводський міст, тому що не спереді то вроді виглядає непогано, а як збоку глянеш, таке наче воно дуже міст наперед. Відвали встановлені в нас гвинтові, і працювати з ними стало взагалі зараз капітально. Пластиковими і, ну, текроновими, з текроновими відвалами взагалі працювати капітально. Спочатку ми не дуже й хотіли, поки там в інтернеті ще шерстили, туди-сюди, ну, були сумніви, але як встановили, то бачимо, що річ взагалі капітальна. Зараз ось сирість, все, виїхав і любо-мило собі працюєш, ну, взагалі без проблем. Ще й нам в описі під відео залишу контакти Ростіка, якщо кому потрібно буде відвали, ми в нього брали, ну все чітко. Ну, це ми брали в нього ці відвали без отворів, ще є з отворами, ну це ми самі сюди отвори вертіли під болти. Ще можна взяти вже з готовими отворами, щоб, ну, ми вертіли, щоб як, чітко все без ніяких е, проблем, що попадали отвори в нас, то вертіли самі. Плюс є ще до кидачі сюди, але до кидачі ми так поки що не ставили. Чогось такого в полі не орали, щоб нужно було гарно перекидати е, пожнивні рештки, тому працює поки що без докидачів. Головне, носок е, приварити на носок е, кусочок шинки, щоб не позавертало пластмаски. І все, бачите, на середньому видно, як воно зроблено. О, на середньому, бачите, на ой як гарно. Гриба, гриба.
Ось дивіться, да, назад виїхав, дивіться. З відвалів позлітало все і все, красота. Якби були металеві, то так би не було такої картинки. Погоду працювали без проблем. Ось будуть трошки більше дощі, покажу, покажу вам ще по дощу, як вона робить. Нагору з мостом чітко. Ну що ж, народ, трошки з вами оранку роздивилися. Будуть більш такі екстремальніші умови. Ще з вами зв'яжемося в Ютубі. Ну так, погода трошки розгодинилася, вже волога все війшла. Ну, зараз оранка набагато легше йде, ніж було, було воно два дні тому. Ну, бачите, да, ну, якщо видно було на відвали, як він тільки виїжджав, піднімав якісь загірки, зразу земелька раз, з них осипалася і все. В цьому плані, звичайно, з ними працювати ловко, з цими відвалами. Ну, не даремно ми їх поставили. Хоча ми вже при тих столях давно вже про них балачки йшли, і не один, і не два роки, але все якось так вагалося, вагалося, і тут бачимо, що треба було їх ще раніше ставляти і не морочить собі голову.
За два роки це оранки, з ними проблем не було ніяких. Головне, щоб підпорки ззаді на ньому були і на леміші наварить шинки, щоб не повертало, не позавертало відволи на носки відволів, щоб не позавертало, і все буде чітко. Звичайно, якби був якийсь імпортний від плуг, взагалі було б класно, але ну, поки що працюємо тим, що є. Буде в оранці в нас ПЛН чотири тридцять п'ять, покажу вам ПЛН чотири тридцять п'ять. Саме оранки в нас поки що не, е, не планується. Більше за все, в якомусь із відео подивимося з вами, як буде працювати КПЄ в цьому році по сої. Дякую, що ви з нами. І до наступного відео. Щасливенько. Пока-пока.